Всіх вітаю, Hallo zusammen! Ви на каналі Будь зі мною, і хто не знає, мене звати Наташа. Сьогоднішня моя тема – це сіль. Цікаві білі кристали, хлорирований натрій. Це хімічне сполучення, без якого ми не уявляємо наше життя. На цю тему мене навіяв мій син з подружкою, які привезли нам у подарунок з відпустки сіль. Про це я розкажу наприкінці цього відео. А зараз мені згадується наша відпустка у Нормандію, Франція, літо 2022 року. І той момент, коли ми завітали на Саліну Гуеранде. Той теплий вітер з морськими запахами, очікування особливої атмосфери, знання та враження, дотики, які ми отримали тоді.
Fein behandeltes Steinsalz, это обыкновенная каменная соль, которую раздробили. Himalaya Kristallsalz. Das ist gemahlene. Rosa Punjab. Danish Smoking Salt. Копченая соль из Дании. Вот это тоже из Дании. 160 часов коптили эту соль. Это смешано с всякими травами. Fleur de sel der Alpen. Вдома найчастіше усього я застосовую сіль з фірми Bad Reichenhaller. Це тут з нами поруч, в Альпах. Це альпійська сіль. Її здобувають. І я застосовую цю упаковку багато разів. Я купляю це все в такому целофановому мішочку і сюди засипаю. І це мілка сіль, і вона не йодована. Тут розказано, які в неї состави. Вона продається також і з флоридами, і з фольсойра, і з йодом. Це саме не йодована.
Якщо маємо якісь гарні стейки, то беремо цю французьку соль, камарджу. Чи те, що я привезла з Гуеранде. Та саліна, яку я вам показувала, вона була не остання. Я дуже з великим задоволенням ще кудись поїду і буду бачити інші саліни. Sel fine de Guérande. Вона трошки така, ну як мокра, чи як би вам її показати, розказати, яку ми купили. Дивіться. Вона наче не висихає. Отакі гарні кристали. Ще колись у Франції ми забули взяти соль з собою, а ми ж завжди живемо в таких апартментах, де треба готувати їжу самостійно чи хоча б завтрак. І потім я там купила в супермаркеті теж таку саму ходову соль fine iodée. Sel fine iodée. Це йодована соль з моря. Отакі в неї показники тут. Оце є, це показники солі. Сама-сама проста. Leader Price. А зараз хочу зробити таку невеличку розпаковочку. Мені мій син вирішив привезти соль у подарунок. Він був у грудні на Канарах, на Ланзароте. І там вони також були, так, Ланзароте. І там він зі своєю подружкою, вони також були на якійсь фірмі, яка виробляє соль з морської солі. Con Carbón. Salinas de Janibio. Flor de Sal. Вона з такими, наче чорними вкрапленнями, тому що всі Канарські острова, вони вулканічного походження, і там скрізь є вулканічна лава. І пісок там чорний. Не скрізь. На Гран-Канарії він жовтенький, прибуває з Африки, а, наприклад, на Ланзароте чи Фуертевентуре там чорний пісок. Тут.
З 1895 року вони там виробляють цю сіль. Наступний пакуночок теж пов'язаний з сіллю. І мій син, він не може, щоб просто так подарувати. Він з поясненнями, що входить. Це сіль, з тої самої фірми, в яку входять різні добавки. Травки. Зараз відчинимо і роздивимося добре. Ой. Sal marina con ajo canario. Так, що він тут пише? Ajo canario. Туди входять травки орегано, солодка паприка, тим'ян, лавровий лист, кмін і чилі перець. Тобто це така трошки гостренька сіль. Дуже цікаві кристали. Бачите, не маленький зовсім. Ой, впав. <laughs> Цю я ще не відкривала. В неї зовсім інші трави добавлені. Зараз почитаємо, які. Finas herbas. Con finas herbas. Діль, тобто укроп чи укріп, укріп, тмін, базилікум, селера, коріандр, цибуля різець, петрушка, лавровий лист і естрагон. Отака суміш. Я думаю, її можна до риби брати. А це більш до м'яса, бо воно таке гостреньке. Отут зображено, як виглядає ця фабрика. Що мене здивувало, що французькою мовою написано, французів у самих так багато солі, а вони купляють її в Іспанії на Канарах. Адреса, координати цієї фірми на Канарах.
Отакий був подарунок. Дякую, що ви були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була Наташа. І ми роздивилися саму різну сіль. І сіль, як ви бачите, непоганий подарунок.